Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 2 травня. Тепла погода сприяє роботі аграріїв та населення на своїх ділянках. Тож, аби восени зібрати урожай, варто потрудитися зараз, що й роблять землевласники Хмельниччини. Цього року вони планують засіяти понад мільйон гектарів родючої. Наразі вже повністю завершили сівбу ярих зернових культур. Продовжують посівну кампанію інших технічних та кормових культур – картоплі, овочів. Її планують завершити найближчі 15 днів. Так, попри війну, наша область продовжує нарощувати аграрний потенціал. Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на 33-му телеканалі.
Відчуття помсти та бажання побачити війну на власні очі – це були одні з причин стати до лав Національної гвардії. Боєць на псевдо Балу у 22-му році втратив дядька, опісля сам став військовим. Про перший бойовий досвід розповідає уже спокійно, втім на пережите потрібен час для морального та фізичного відновлення.
Перший вихід, на жаль, в нас склався досить таки невдало. Ми виїжджали на позицію, наша броня наїхала на ягозу, запуталась в ягозі, проїхавши кілометр цією ягозою, вона стала. Нам прийшлось евакуйовуватись з машини, шукати безпечне місце, очікувати, коли нашу броню заберуть. І під час того, як забирали броню, затрьохсотило наших двох водіїв. До кінця першого нашого виходу нас досить таки активно утюжили. Всім фактично, чим можна. За всі свої виходи проаналізував так, що досить таки швидко відходиш. Коли ти повертаєшся з позицій, декілька днів тобі достатньо, щоб відійти від того всього, і ще декілька днів, щоб фізично відновитися. Готовий виходити на позицію буквально за тиждень, знову зібраний як фізично, так і морально.
Боєць розповідає, що інстинкт самозбереження працює найактивніше, коли розуміє, що ворог досить близько.
У нас було декілька таких активних штурмових дій, коли малі великі групи не доходили до нас, доходили, в принципі, двойки, тройки, тому що наші дрони розбирали. Зазвичай нам потрібно було виходити, відпрацьовувати вже на дистанціях досить таки коротких, це в районі там, від 5 там, до 50 там, метрів. І це було, скажімо так, найбільш емоційно.
Головним стимулом для воїна є жага повернення додому, до рідних та близьких людей. Саме це допомагає при виконанні завдань. А також зазначає гвардієць, що ані знань, ані підготовки ніколи не буває забагато. У бою варто не лише бути фізично натренованим та обізнаним, а й психологічно готовим.
Сотні консультацій та не менше позитивних результатів. Рік з дня свого відкриття нині відзначає офіс «Зроблено в Україні», який відчинив свої двері на базі Хмельницького обласного центру зайнятості. Він покликаний допомагати у розвитку українського бізнесу та виробників.
Якщо говорити про офіс «Зроблено в Україні» в місті Хмельницькому, це є один з лідерів в Україні, адже за період своєї діяльності надано уже більше 2000 послуг. Ми сьогодні розуміємо, що офіс – це є місце сили для малого та середнього бізнесу, і представники бізнесу, ті, хто хоче започаткувати чи масштабувати свій бізнес, мають можливість отримати усю ту інформацію стосовно початку, розвитку, надання мікрогрантів та грантів, надання іншої підтримки від недержавних та державних органів щодо підтримки бізнесу. Є можливість отримати інформацію щодо підбору кадрів, навчання, підвищення кваліфікації, залучення до тимчасової зайнятості, отримання компенсацій для роботодавців.
Найчастіше, кажуть у офісі, люди приходять із запитом втілити мрію про власний бізнес або масштабувати уже існуючий.
Зараз до нас дуже багато людей звертаються, тому що нам довіряють, знають, що ми вболіваємо за кожну бізнес-ідею, з якою приходить до нас людина. Раніше, якщо в 2022 році у нас було лише там, до прикладу, понад 100 позитивних рішень, це тільки позитивних рішень. А наразі в 2024 році у нас понад 500 позитивних рішень, тому я думаю, статистика вам зрозуміла, що набагато більше людей вже знають про програму, розуміють, що її можна реалізувати та здійснити свою мрію щодо організації підприємницької діяльності.
Станом на сьогодні по країні працює 85 офісів «Зроблено в Україні», 4 з яких на Хмельниччині. Щоправда, поки що, бо попит на подібну підтримку росте. Відтак у 2025-му планують відкрити такі хаби у Дунаївцях, Старокостянтинові та Красилові. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Безпекова ситуація в місті під контролем правоохоронців. А в теплу пору року у місцях найбільшого скупчення людей, зонах відпочинку, зокрема в парках, скверах, а також у центральній частині міста та інших місцях, порядок контролюватимуть патрульні на велосипедах. Ще одним позитивним моментом є те, що велопатруль зможе слідкувати за ситуацією у тих місцях, куди важко оперативно дістатися на автомобілі. Заразом вони проводитимуть превентивну роботу з громадянами, виявлятимуть порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки. Звільнитися зі служби за винагороду. 44-річний мешканець Хмельниччини за 10 тисяч доларів обіцяв допомогу у виготовленні документів щодо непридатності для проходження служби в армії за станом здоров'я. Він запропонував чоловікові, який є військовослужбовцем, звільнитися зі служби, а також розповів, що має знайомство у ТЦК та у медичних закладах, а тому може без проблем посприяти оформленню військово-облікових документів щодо визнання чоловіка непридатним до військової служби та виключення його з військового обліку. Правоохоронці затримали зловмисника одразу після передачі йому домовленої суми грошей.
Безпекові питання, соціальна політика та виклики на місцях. Про це та не тільки голови територіальних громад, народні депутати та експерти під головуванням начальника обласної адміністрації Сергія Тюріна зібралися поговорити на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Чергове засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Вчергове громади продемонстрували свою активність. Питання, які були розглянуті, це соціальний захист населення, це ветеранська політика. Також центральним питанням обговорення було впровадження реформи новим законом, який передбачає перетворення господарюючих суб'єктів комунальної власності. Обговорили питання міжнародної співпраці, адже це надзвичайно актуальне сьогодні питання підтримки громад, підтримки розбудови інфраструктури цивільного захисту, енергетичної інфраструктури, підтримки внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, медичної сфери, освіти і так далі.
Завітала до Хмельниччини на сьогоднішнє засідання й голова Офісу Конгресу Лілія Пашина. Вона переконана, запорукою хорошої співпраці є комунікація, тому такі зустрічі – справжня знахідка для усіх рівнів влади.
Команда офісу зобов'язана встановлювати комунікації з усіма, з представниками Офісу президента, Верховної Ради, міністерствами, з усіма тими, до кого колись було важко достукатись. Тому що Україна розвивається зараз дуже швидко, це вимоги нашого сьогодення.
Не обійшлося під час обговорень та дискусій без спірних питань. Зокрема, це стосувалося нового закону про перетворення господарюючих суб'єктів комунальної власності. Їх планують обговорити уже найближчим часом. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
До Всесвітнього дня охорони праці у Хмельницькобленерго провели тематичні заняття зі здобувачами освіти області. 45 навчальних закладів, серед яких школи, вищі професійні училища та коледжі, доєдналися до пізнавальних навчань.
Ми розповідаємо учням про загальні правила охорони праці, електробезпеки, також знайомимо їх з захисними засобами, з правилами їх використання і також проводимо профорієнтаційну роботу в закладах професійно-технічної освіти, де слухачі є нашими потенційними працівниками.
Не лише теоретичні заняття, а й практичний досвід. Працівники обленерго продемонстрували обладнання, яким користуються енергетики щодня.
Акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» сьогодні провело для наших учнів професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та спеціальність Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж навчальний семінар з охорони праці. Зокрема, познайомив з індивідуальними засобами захисту, колективними засобами захисту, познайомив з електробезпекою.
Працівники обленерго приїхали і демонструють, як правильно користуватися засобами захисту, як надавати першу допомогу.
Ці заняття сформують навички безпечної поведінки та відповідальність за своє життя. Послухати та побачити роботу кінологів, а ще й погратися з чотирилапими. Таку можливість організували для дітей із багатодітних родин та сімей внутрішньо переміщених осіб, які проживають у селах Хмельницької громади. У кінологічному центрі поліції Хмельниччини юним відвідувачам показали, як відбувається підготовка службових собак та поділилися цікавими фактами про їхні робочі завдання. Службові хвостаті демонстрували навички пошуку вибухових речовин, затримання правопорушників та виконання команд кінолога. Та найбільше дітям сподобалась можливість погратися з песиками. Як зазначають у центрі, такі зустрічі допомагають маленьким хлопчикам та дівчаткам відволіктись від тривожних думок, роблять їх більш відкритими та розвивають емпатію.
20 градусів тепла та короткочасні грози прогнозують цими вихідними у регіоні.
Антициклон, який останніми днями зумовлював на Хмельниччині малохмарну погоду, найближчими вихідними поступово втрачатиме свої позиції. І до нас надходитиме більш тепле, але вологе повітря з південних широт. Тому ми очікуємо, що збільшиться хмарність. В денні години в нас випадатимуть короткочасні дощі досить такого локального характеру, які нерівномірно розподілятимуться і по території, і по інтенсивності випадіння. Також гримітимуть окремі грози, а під час гроз можливий поривчастий вітер. Більш детальніше завтра на Хмельниччині хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, місцями в супроводі грози. Вітер південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Під час грози можливі пориви до 15-20. Температура повітря вночі по області 6-11 градусів тепла, вдень 20-25 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 8-10 градусів тепла, вдень 21-23 градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.